Лубенською міжрайонною прокуратурою під час здійснення прокурорського нагляду за додержанням застосування законів у сфері використання та охорони водних ресурсів, а саме за дотриманням санітарно-гігієнічних вимог на водних об'єктах району встановлено, що до Лубенської комунальної міської лікарні протягом серпня дві тисячі чотирнадцятого року звернулося близько двадцяти осіб, з яких вісім – це діти з ознаками інфекційного захворювання. З їх пояснення, ознаки хвороби наступили після відпочинку на річці Сула та інших водоймах району.
Перевірку місць масового відпочинку населення, встановлення порушення в діяльності як органів місцевого самоврядування, так і органів санітарного нагляду в частині відсутності інформаційних таблиць щодо заборони відпочинку на воді та контролю за санітарно-гігієнічним станом даних територій.
Також причиною отруєння людей могло стати безконтрольне скидання нечистот у воду.
На балансі підприємства знаходиться два комплекси очисних споруд, проектне навантаження яких вдвічі перевищує фактичне, фактичне надходження рідких нечистот. Підприємство успішно справляється з поставленим завданням, надаючи послуги з водопостачання та водовідведення. Основними проблемами підприємства є неконтрольована робота перевізників рідких нечистот, тобто які надають послуги асенізаційних машин. На території міста діє порядка десяти суб'єктів підприємницької діяльності, що надають послуги з вивезення рідких нечистот асенізаційними машинами. Із них лише чотири мають врегульовані відносини з підприємством ка пе «Лубниводоканал». Інші діють не в правовому полі, допускаючи злив рідких нечистот, не відведені для цього місця, в каналізаційні колектори, на узбіччя, в яри, в зони відпочинку тощо.
Перевіркою технічної документації об'єктів нерухомості, що розташовані вздовж річки Сула, встановлені порушення будівельних та санітарних норм. Так, при погодженні технічної документації та введенні інженерних мереж в експлуатацію допущені порушення з боку управління містобудування та архітектури міста Лубни. В ході перевірки встановлено, що вздовж річки в межах охоронної зони виявлені випадки допущення будівництва та здійснення господарської діяльності всупереч законодавства, що в подальшому може призвести до погіршення екологічного стану водних об'єктів та територій.
За результатами здійснення прокурорської перевірки в порядку нагляду за додержанням та застосуванням законодавства внесено чотири акти реагування.
Взагалі на території Лубен знаходиться дев'яносто два водних об'єкти, а в самому місті дев'ять. На даний час тридцять два об'єкти загальною площею триста гектарів знаходяться в користуванні на умовах оренди у двадцяти шести орендаторів.
Водночас, порушення вимог Водного кодексу України розроблено лише три паспорти на водойми, що передані у користування. Крім того, поширені випадки укладення із користувачами договорів оренди земельних ділянок під водними об'єктами без розроблення землевпорядної документації. В ході проведення перевірки встановлено, що заборгованість за користування водними об'єктами на території району складає понад двадцять тисяч гривень.
Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».